Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною вивчити віршик "Кошеня". Тож я говорю, а ви повторюйте за мною. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. Та прикинулось умить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець: Це проблема непроста. Треба різати хвоста. Кошеня кричить: "Ніколи, краще я піду до школи". Давайте повторимо ще раз. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулось умить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець: Це проблема непроста, будем різати хвоста. Кошеня кричить: "Ніколи, краще я піду до школи". Ось такий віршик. Дякую вам за увагу.